чотирнадцята година. Новини на цей час маємо такі. Тисячу тіл повернули в Україну. Як стверджує російська сторона, вони належать українським захисникам. Про таке повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом зроблять усі необхідні експертизи та проведуть ідентифікацію репатрійованих тіл. Росіяни атакували безпілотником Суми. Як повідомила міська влада, дрон поцілив по об'єкту цивільної інфраструктури. Пошкоджено нежитлові будівлі, вибито близько п'ятнадцяти вікон. Минулося без постраждалих. Дві людини загинули і шістнадцять постраждали через російські атаки протягом минулої доби на Харківщині. Вночі ворог завдав повторного удару по місцю, де рятувальники гасили пожежу після прильоту дрону. Загинув рятувальник. А на світанку атакували інфраструктуру Лозової. Більше про наслідки ворожих ударів дізнаємося від Світлани Шекери, моєї колеги. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розкажи, що відомо на цей час.
Вітаю, Олександре. Харків ще й досі оговтується від учорашніх ударів. Ми зараз знаходимося на місці вчорашнього прильоту. Сюди, в Холодногірський район, росіяни спрямували три герані. Вони поцілили по даху дитячого садочка. Тут загинув сорокарічний чоловік, комунальник, який прибирав ось на цій вулиці. Він опинився в епіцентрі удару. Також постраждали ще дев'ятеро людей. сорок вісім дітей були в той час в дитячому садочку. Вихователям вдало, вони вихователі встигли спустити їх у підвал, а потім рятувальники, які приїхали на місце події, на руках виносили дітей із палаючої будівлі. І, і досі декілька людей залишаються у лікарні, серед них є жінка у важкому стані. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову.
Шахід локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається.
Наразі ще три людини знаходяться у лікарні. Двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно тридцять відсотків там опіків. Вона була при, фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення.
І зараз тут, на місці вчорашнього прильоту, працює комунальна техніка, будівельники розбирають завали зруйнованого дитячого садочка. Як повідомили правоохоронці, за попередніми даними, учора росіяни завдали ударів геранями з реактивними двигунами. І цієї ночі росіяни вдалися до своєї підступної тактики подвійних ударів у селі Зелений Гай Великобурлуцької громади, коли рятувальники їхали гасити пожежу після удару дронів, росіяни завдали повторного удару по рятувальній машині. Загинув рятувальник, майстер-сержант служби цивільного захисту Чистіков Юрій Петрович. Йому було п'ятдесят років і двадцять шість років свого життя він присвятив службі в Де Ес Ен Ес. Постраждали ще п'ятеро рятувальників, троє із них наразі у лікарні, один у важкому стані. Ще один постраждалий на Харківщині є у Вільхівській громаді Харківського району. Це тракторист, який їхав на тракторі. Відбувалися сільхозроботи, і трактор підірвався на вибухівці. Тракторист отримав контузію, а також травми обличчя. І сьогодні на світанку о пів на п'яту росіяни завдали масованого удару дронами по місту Лозова. Під ударами була цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура. Люди, на щастя, не постраждали. Постраждали сусідні будинки, там вибиті вікна, також пошкоджені дахи. І, за даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, на ранок у Лозовій тридцять тисяч абонентів лишалися без світла. Загалом на Харківщині через аварійні відключення без світла залишаються шістдесят тисяч людей. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за оперативну інформацію. Про наслідки ворожих атак на Харківщині нам розповіла моя колега Світлана Шекера. На Олександрівському напрямку сили оборони за добу зупинили двадцять спроб ворога прорвати оборонні рубежі. Як повідомили в Генштабі зе ес у, бої точилися в районах населених пунктів Андріївка, Клевцове, Соснівка, Вербове, Привільне, Нововасилівка, Олександрівка та Новогригорівка. Отримує, стримує ворога на цій ділянці і сто п'ятдесят четверта окрема механізована бригада. Більше про оперативну ситуацію на її позиціях у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій цієї бригади Артем на псевдо Крузак.
Ворог про дуже активно застосовує піхотні штурмові групи на мотоциклах і безперервно діючу авіацію. Вони щоденно скидають по декілька десятків авіабомб на позиції наших військових, по цивільних домівках та інфраструктурі близлежащих міст. Також ми фіксуємо масове використання різних типів безпілотних апаратів. Це починаючи від еф пе ве дронів на оптоволокні та великих баражуючих боєприпасів, наприклад, «Молнія», «Ланцет», «Гербера» і «Шахед». Також ворог намагається ускладнити нам логістику, він застосовує дистанційне мінування, вони, е, використовують дрони-ждуни.
ес бе у затримала кротів російської воєнної розвідки на оборонному заводі Миколаївщини. Контррозвідка в співпраці з Міноборони викрила лаборантку та слюсаря, які збирали і зливали ворогу дані про виробничі цехи, охорону підприємства та наслідки атак по регіону. Під час обшуків у них вилучили смартфони з координатами оборонних об'єктів. Зловмисникам повідомили про підозру в державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Запоріжжя ліквідовує наслідки чергового масового мас удару. Напередодні росіяни вдарили по місту щонайменше десятьма безпілотниками. Поранено шістнадцятеро людей, найменшому постраждалому лише півроку. Вибухами та вогнем у місті пошкоджено десятки житлових будинків і автомобілів. Більше про наслідки дронової атаки у наступному сюжеті.
Після чергового масованого обстрілу у Запоріжжі звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Місто та його жителі оговтуються від дронової атаки, що тривала кілька годин поспіль. Люди намагаються навести лад у потрощених квартирах і розповідають, як пережили минулу ніч.
После того, как взрыв.
Після того, як стався вибух, струсонуло будинок, сильно так струсонуло, і ми пішли в коридор. Після цього вже сиділи в коридорі.
двадцять другого жовтня окупанти скерували на обласний центр понад десяток безпілотників. Від ударів по місту налякані люди просто посеред ночі вибігали зі своїх домівок. Після вибухів у квартирах спалахнули пожежі, а під'їзди вмить затягло димом. У квартирі пані Олени немає жодної вцілілої шибки. Всі стіни, меблі та навіть одяг вкриті чорною кіптявою.
Я відкрила шифоньєр, дивіться, воно, виходить, все, все чорне. Бачите, що робиться?
Під час масованого обстрілу жінка була вдома сама. Каже, прокинулася від гучного дзижчання дрона і майже одразу пролунав вибух.
Воно як
Як бабахне, я встигла ковдрою накритися, і гардина, виходить, трохи врятувала. А так, бачите, воно все насипало. Це все поприбирала, витрусила, і в мене почалася паніка. Я не знала, що мені робити. Я одразу документи, куди поклала ключі, нічого не пам'ятаю.
Внаслідок цієї дронової атаки постраждали п'ятнадцять людей, троє з них – діти. У пацієнтів осколкові поранення, контузії та отруєння чадним газом. У різних районах міста понівечено з півсотні будинків.
Добре, що, що не тут ночували. Е, Як Бог отвів. Е, Ну, тепер була квартира, тепер коробочка, вікон немає, балкону немає.
Про пошкодження своєї домівки пані Людмила дізналася з соцмереж. І щойно випала нагода, прибігла оцінити масштаби руйнувань та трохи прибрати у поруйнованих кімнатах. Тепер житло доведеться відновлювати.
Вікна, двері, стіни, стіни, навіть рукомийник у ванні в, в кухні вивернуло. Е, ну, це, це робили з чоловіком разом, наживали, але ну, маємо, що маємо. Тепер, тепер якось будемо оформлювати ці допомоги.
Все, все восстанавлювати, але не здамося ні за що.
Заявки щодо руйнування осель запоріжці реєстрували у мобільних пунктах допомоги. Їх облаштували на подвір'ях пошкоджених багатоповерхівок. Намети з гуманітарною допомогою розгорнули і волонтери.
Ми надаємо добовий харчовий набір, індивідуальний він, тобто на одну людину. Всі, хто підходять, вони його отримують, звичайно, ті, хто постраждав. Окрім цього, був у нас ще розгорнутий намет з кавою, чаєм та можна було зарядити телефон.
Через обстріл без світла та газу залишилися понад дві тисячі родин. Електрику фахівці вже відновили. Роботи щодо відновлення газопостачання тривають. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві в будинку кіно попрощалися з лідером гурту Green Grey Андрієм Дизелем Яценком. Провести музиканта в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги. Під час церемонії лунали пісні гурту, зокрема «Під дощем», нещодавно перекладена українською. Про смерть артиста стало відомо двадцятого жовтня. Яценко помер у віці п'ятдесяти п'яти років від ішемічної хвороби серця. Green Grey збиралися відіграти всеукраїнський концертний тур, який мав розпочатися в Дніпрі вже цієї п'ятниці. Наразі концерти скасовані. Прихильники можуть повернути кошти за квитки або ж переказати їх сім'ї Дизеля. Безпілотники атакували військові об'єкти в Рязанській і Челябінській областях Росії. У Рязанському регіоні повідомили про нібито збиття чотирнадцяти дронів. Через буцімто падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілево, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський ен пе зе належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали в Челябінській області у місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод із виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань від кордонів України до Челябінська становить близько двох тисяч кілометрів. Сполучені Штати запровадили санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – «Роснефть» та «Лукойл». Обмеження запроваджені через небажання Кремля здійснювати реальні кроки для завершення війни в Україні. Міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, що зараз саме час зупинити вбивства та оголосити про припинення вогню. Під санкції також потрапили тридцять три дочірні підприємства нафтогігантів. Серед них компанії з видобутку нафти і газу та управління нафтопереробними заводами на території Росії. Обмеження передбачають блокування всього майна цих компаній у США. Американським громадянам заборонено здійснювати будь-які фінансові операції з ними. Порушення правил загрожує як цивільними, так і кримінальними санкціями. Під удар можуть потрапити і іноземні банки, які співпрацюють з Росією. Очільник Білого дому впевнений, що це точно матиме вплив.
Гадаю, ці санкції точно матимуть вплив.
Well, I don't know that they will. I think that they'll certainly have an impact.
Це масштабні обмеження для двох найбільших нафтових компаній у світі, які є російськими.
They're, they're massive sanctions and sanctions on oil. Uh, the two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
Вони видобувають багато нафти, і я сподіваюся, це підштовхне Путіна, і він стане розсудливим.
They do a lot of oil. And uh, hopefully it'll push, uh, hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too.
Сподіваюся, Зеленський також буде розсудливим. Знаєте, для танго потрібно двоє, як то кажуть.
You know, it takes two to tango, as they say.
Зараз ми це і з'ясуємо. Ці двоє ненавидять один одного.
And we're gonna find out. They've had, they hate each other.
Ви знаєте це краще за будь-кого, і це ускладнює ситуацію.
These two people hate each other. You know that better than anybody. And it makes it more difficult.
Європейський Союз остаточно затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен. Хороший день для Європи та України. Саме так сказав очільник данського ем зе ес. Ухвалення нового пакету передбачає комплексні заходи проти нафтогазового та фінансового секторів Росії, а також її тіньового флоту. Одним із ключових рішень стала заборона на імпорт російського зрідженого природного газу. Обмеження зачепили також російські банки, криптовалютні біржі та організації в Індії і Китаї. Крім того, Є С обмежив пересування російських дипломатів, аби протидіяти спробам дестабілізації. Я нагадаю, що висока представниця Є С з питань зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що після затвердження дев'ятнадцятого пакета Європа розпочне роботу над двадцятим, і він не буде останнім. О п'ятнадцятій повернуся з оновленим випуском, а попереду у вас інформаційно насичена година з Іриною Баглай. Ірина, тобі слово.
Дякую, Олександре. Хто і за якими схемами збагачується на армії, наслідки останніх російських атак по обласних центрах України та де вибухало минулої ночі в Р Ф. Про це за кілька хвилин почуєте у нашому ефірі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.